Аб'юз у відносинах, ти не один одна. Чи відчуваєш ти, що тебе контролюють? Твої почуття ігнорують? Пам'ятай, ти не самотній самотня. Аб'юз – це серйозно, і ти заслуговуєш на підтримку. Аб'юз – це не лише фізичне насильство. Це може бути емоційний тиск, словесні образи, контроль над твоїми фінансами або соціальним життям. Важливо розпізнати ці ознаки. Аб'юз – це систематична поведінка, спрямована на встановлення влади та контролю над іншою людиною. Це ніколи не є твоєю провиною. Зверни увагу на такі ознаки: постійна критика, приниження, ізоляція від друзів та родини, ревнощі, контроль над твоїми діями. Якщо ти відчуваєш страх або тривогу у відносинах, це тривожний сигнал. Пам'ятай, що аб'юз може починатися поступово, тому важливо бути уважним уважною до будь-яких змін у поведінці партнера-партнерки. Перш за все, знай, ти не винен винна. Звернись за допомогою до довіреної особи, друга, родича, вчителя або психолога. Не бійся говорити про те, що відбувається. Існують організації, які надають безкоштовну та конфіденційну підтримку жертвам аб'юзу. Твоє життя та безпека – найважливіше. Якщо ти розумієш, що твоя поведінка є образливою, знай, ти можеш змінитися. Звернись до психолога або терапевта, щоб зрозуміти причини своєї поведінки та навчитися здоровим способам вираження емоцій. Зміни – це можливо, але потребують зусиль та професійної допомоги. Не ігноруй проблему, почни працювати над собою вже сьогодні. Не мовчи. Якщо ти відчуваєш, що потребуєш допомоги, зателефонуй на гарячу лінію з протидії домашньому насильству. Поділися цим відео з тими, кому це може бути потрібно. Твоя підтримка може врятувати чиєсь життя.